Це у нас є така можливість дуже велика бути сьогодні в Домі Божому, слухати Боже Слово, шанувати нашого Господа, прославляти. Наш Бог великий, наш Бог всемогутній, всесильний. Це велика привілегія, друзі. Як я казав, що коли я народився, то ніхто не проповідував Христа. Були віруючі люди, але віруючих людей зовсім погані речі. І хочу сказати, я вірив цим речам, був в омані, але коли виріс, Господь мені відкрився. Слава Богу, що Бог відкрився багатьом людям, відкрився вам. Цінуйте це дуже сильно. Так і написано, що не ми шукали Господа, а Бог нас знайшов. Бог нас знайшов, Він нам відкрився, простив всі гріхи, подарував нам нове життя. Амінь чи ні? Нове життя, і нам треба цінувати це. Триматися Господа всім серцем, триматися Його Слова, навчитися довіряти Йому, бо в нашому житті буде різне, різне випробування. Хто пам'ятає, в ту неділю я проповідував на цю тему випробування як частина нашого життя. І я вірю, що Бог положив мені на серце продовжувати цю тему. І я хочу трохи згадати, що дійсно випробування – це частина нашого християнського життя. І немає ні одної людини, ні одної віруючої людини, яка би прожила своє життя разом з Ісусом і не зустріла на своєму шляху якісь труднощі, випробування. І хочу сказати, що випробування – це не тільки частина нашого християнського життя, але Бог має свою мету, Бог має свою ціль в цих випробуваннях. Коли ми проходимо якісь труднощі, то Бог хоче приблизити нас до себе. Бог хоче, щоб ми довіряли Йому. Амінь чи ні? Довіряли Йому, щоб ми полагалися на Його Слово, щоб ми полагалися на Його Слово, щоб ми вийшли в своїх випробуваннях, щоб ми вийшли, знаєте, со свідоцтвом Господнім, що Бог є, що Бог всемогутній, всесильний, що Його Слово вірне. Так чи ні, друзі? Я думаю, що у кожного із нас є багато таких прикладів, де ви попадали в якісь труднощі, вам було дуже важко, але Господь вас не підвів. Він подарував вам спасіння, Він подарував нам вихід, і Він дійсно завжди з нами. Він ніколи нас не лишає і не покидає. Амінь. Я хотів би проповідувати сьогодні коротко на таку тему «Гірка і солодка вода».
Гірка і солодка вода. І давайте ми разом прочитаємо цю історію, вона відома. Я думаю, хто читає Біблію, він знає цю історію. Це Вихід, 15 розділ. 15 розділ, і ми читаємо з 22 вірша. «І повів Мойсей Ізраїля від Червоного моря, і вийшли вони до пустині Шур, і йшли вони 3 дні в пустині, і не знаходили води. І прийшли вони до Мари, і не могли пити води з Мари, бо гірка вона, тому названа імення їй Мара. І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити? І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробував. І сказав він, коли дійсно будеш ти слухати голоса Господа Бога твого, і будеш робити слушно в очах Його, і будеш слухатись заповіді Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. І прийшли вони до Єліму, а там 12 водних джерел та 70 пальм, і вони отаборилися там над водою. Слава Господу! Я хотів би ще зачитати одне місце. Це Післання Єфесянам, 3 розділ, і читаємо з 14 вірша. Це слова апостола Павла. «Тому я схиляю свої коліна перед Отцом Господа нашого Ісуса Христа, від якого кожна родина має ім'я на небі і на землі. І молюся, щоб згідно з багатством Його слави, ваша внутрішня людина була зміцнена силою через Його Духа, щоб через віру Христос перебував у ваших серцях, щоб ви укорінені і утверджені на любові були спроможні зрозуміти разом з усіма святими, якою є ширина, довжина, висота і глибина, щоб могли пізнати любов Христа, яка виходить за межі розуміння, і були наповнені всією повнотою Бога. А тому, хто відповідно до сили, що діє в нас, може зробити набагато більше, ніж ми просимо чи думаємо, йому слава в церкві, во Христі Ісусі, у всіх поколіннях та на віки віків. Амінь. Слава Господу!
Багато прочитав сьогодні із Старого Завіту, з Нового Завіту. І хотів би поділитися з вами одним розказом. Ну, зовсім недавно почув. Це була подія, ну, реальна подія в житті одного чоловіка. Він жив в Америці, і він був фермером. І його земля, вона, ну, не родила. Вот. І, ну, ніякої там якось користі вона не приносила. І що він не робив, нічого не допомагало. І там була одна причина, що вода там була непригодна для пиття, вона була жовтого кольору, і вона мала такий неприємний запах. І у цього фермера був один друг, який порадив йому поїхати в Канаду, щоб там шукати нафту, щоб там робити і зарабатувати гроші. І цей фермер послухав цього друга, він продав свою ферму і продав її за дуже низьку ціну, бо ніхто не хотів її купувати. І цю ферму купив одна людина, купила один чоловік. І що він зробив? Він просто взяв цю воду і віддав її в лабораторію, щоб її там, ну, досліджили. І через деякий час прийшов висновок, що ця вода, вона дійсно непридатна для пиття, вона жовтого кольору, і вона має дуже великий концентрат нафти. <laughs> Дуже великий концентрат тої нафти. Він взяв, пізвав цих людей, які там пробурили цю скважину, і з цієї землі побіжала нафта. Її дуже багато було. І це зараз якось велике нафтосховище Сполучених Штатів Америки. Ви уявляєте собі, що цей фермер, який поїхав в Канаду шукати нафту, він навіть не знав, що ходить він по землі, де багато нафти. Де багато нафти, він навіть не знав. Цієї нафти, це багатство, воно було благословенням для нього, для дітей, для внуків, для правнуків. Багато, багато грошей. Він не знав. І він не використовував те, що він мав, те, що він мав. І ми зачитали цю історію, що Ізраїль вийшов з Єгипту, і написано, що він йшов 3 дні, і не було води. Як кажуть багато спеціалістів, що за 3 дня ну, людина, особливо в пустелі, вона може померти.
І там було більше мільйона людей. Там була худоба. Уявляйте собі, скільки людей вийшло з Єгипта, і худоба, і худоба кричить, і діти плачуть, і не знають, що робити. Немає води. Що значить в пустелі немає води? Це дуже, таке тяжке випробування. І от вони йдуть, і хтось попереду побачив цю воду. Всі так, знаєте, почали радіти, побіжали до тої води, стали пити. А вода непригодна, вона гірка. І замість великої радісті прийшло велике розочарування. Розочарування, неможливо пити цю воду. Але слава Господу, що був Мойсей, так, слава Богу, переключення. Був Мойсей, який шукав Господа, який молився Господу, і Бог показав йому дерево. Ти бачиш оте дерево, кинь його цю воду. Мойсей проявляє віру і послух, він зрубує це дерево, кидає цю воду, і вода становиться солодкою. Це велике чудо, амінь. І ви знаєте, я хочу сказати, що євреї, вони вийшли з Єгипту, і вони бачили дуже багато чудес в цьому Єгипті. Господь являв свою славу. І я хочу сказати, що вони вийшли з Єгипту не самі по собі. Коли би не втручання Боже, вони там би і залишились. І залишились там рабами, і багато людей би там померло. Але Господь рукою Мойсея вивів їх з Єгипта великими чудесами. І всі ми читали, хто читає Біблію, що вони, коли прийшли до Червоного моря, то воно розійшлось. Вони пройшли посуху. І там на тому боці вони славили Бога, вони шанували, вони прославляли Його, вони бачили, як море зімкнулося, і вороги були потоплені. І оця хвала, ця слава, вона продовжувалася скільки днів. Пройшло 3 дня, не було води. І замість того, щоб шукати Господа, щоб кликати Його в своє життя, щоб прийти до Господа і сказати: Господи, допоможи. Ти бачиш, немає води. Вода – це життя. Коли немає води, то людина, вона помирає. Без води просто неможливо, особливо в пустелі. Коли б вони пішли би з молитвою і почали би, пам'ятати, що Господь зробив для них, то вони молилися і казали: Господь, допоможи. Ти бачиш, як важко нам. Но замість того, щоб шукати Господа, щоб кликати Його в своє життя, вони що робили? Вони нарікали. Вони нарікали на Мойсея. Вони роптали. Вони були недовольні. Вони забули, що Господь зробив для них. Я знаю, що в нашому житті також приходить ця гіркота. Ми теж п'ємо гіркі води. Хтось п'є, може, днями, хто місяцями, а хто, може, роками. Я знаю, що наша країна, вона п'є цю гірку воду. Ці гіркі води. І реакція людей, вона по-разному. Хтось сьогодні ропче, хтось нарікає сьогодні на владу, на церкву, ще на когось. Хтось там байдуже стоїть в стороні, а хтось молиться. Хтось молиться, хто кличе Господа, хтось дозволяє Богу освячити його життя, хтось вірить, що ця солодка вода, вона, тобто ця гірка вода, вона буде одного разу солодка. Амінь. Ми всі проходимо через різні труднощі, різні випробування. У кого особисте випробування, коли, знаєте, діти хворіють і хворіють довгий час, як я вже чув, да я сам по собі, лучше ми самі батьки хворіли, чим наші діти, так чи ні, да? Ми переживаємо за своїх дітей. Ми знаємо, було багато випадків, і зараз ми молимося за одну дівчинку, яка проходить через великі труднощі. Це, знаєте, це гірка вода. Ця сім'я, вона п'є гірку воду. Їй дуже тяжко. Але вони не здаються. Вони довіряють Господу. У когось діти бунтують. Вони не хочуть служити Богу. Хтось каже, я не вірю Богу, я буду жити в цьому світі і брати від цього світу все, що завгодно. І знаєте, це переживання батьків за своїх дітей. За своїх дітей. Хтось на цій війні, він, загубив когось, хтось безвісті пропавши, хтось загинув на цій війні. Може чоловік, може син. Сьогодні дуже багато гіркої води. Люди п'ють цю гірку воду. Люди п'ють цю гірку воду. Когось предали, когось образили сьогодні. Сьогодні багато цієї гіркої води. Але, друзі, я хочу сказати, що ми не одні, що є Ісус Христос. Господь сказав Моїсею, ти бачиш дерево. Чомусь Бог не сказав, що візьми камінь, візьми пісок, тут багато піска в пустелі. Чомусь Він сказав, що візьми дерево. Невже само по собі дерево, воно має якусь магічну силу, а? Я думаю, що ні.
Коли Бог каже в твоє життя і моє життя, щоб ти вийшов з своєї гіркоти, Бог каже слово в твоє життя, слово твоє життя, що нам треба зробити, як нам треба поступити. І нам треба проявити віру і послух. Амінь. Віру і послух. Не само по собі дерево, воно зробило цю воду солодкою, а віра і послух Мойсея. Мойсей поступив так, як Бог йому сказав. Сьогодні Бог каже в твоє життя. Може, твоє життя сьогодні гіркота, одна гіркота, як люди кажуть, що я не живу, я тільки існую. Може, є гіркота від алкоголю, наркотика, ще від чогось такого поганого. І ти не знаєш, як поступити, до кого сьогодні звернутися. Ну, я хочу сказати, що є Ісус Христос, який прощає, який звільняє, який спасає, який зціляє. Амінь. Він живий. Він завжди живий. Він вчора, сьогодні і навіки один самий. І апостол Павло, він каже в посланні Коринфян, що слово про хрест – це є сила Божа для нас, віруючих. Амінь. Давайте ми всі скажемо разом. Слово про хрест – це сила Божа. Це сила Божа для кожного із нас. Це сила Божа, друзі мої. Ми самі по собі не зможемо спасти себе. Ми не зможемо звільнитися від цієї гіркоти. Ми не зможемо побороти гріх, бо гріх завжди буде брати владу над нами. І нам треба Ісус Христос. Він прощає, Він дає сили, Він перемагає, Він уже переможець. 2000 років тому назад Він прийшов на цю землю. Для чого? Для того, щоб спасти тебе і мене. Бо всі ми грішники. І покарання за гріх – смерть. І Бог обов'язково повинен тебе і мене наказати. Но замість тебе, замість мене, Бог покарав свого Сина. Суд Божий впав на Ісуса Христа. Не на тебе, а на Ісуса Христа. Для чого? Щоб тебе простити, щоб тебе звільнити, щоб подарувати тебе нове життя, щоб перетворити твою гіркоту в друге життя, солодке життя. Я знаю, що з Ісусом Христом все краще. Амінь. З Ним дуже добре. Бог є добрий. Амінь. Бог є добрий. Нехай Господь нас всіх рясно благословить, щоб Його ім'я, воно прославлялося в нашому житті. І хочу сказати, що всі ці обставини, труднощі, які вриваються в наше життя, вони показують наше нутро, нашу суть, яка наша віра, чи глибока вона, чи не глибока, чи може там зовсім немає тої віри. І в нас є така можливість прийти з Ісусом, коли ця гіркота, вона лізе з нас.
Я бачу, що з багатьох людей лізе ця гіркота. Я хочу сказати, не так страшно зовнішні обставини, як страшна ота гіркота, яка лізе з кожного з нас через слова, через поступки. Коли ми нарікаємо на церкву, нарікаємо там на чоловіка, на дружину. Знаєте, люди замість того, щоб змінятися самим, вони звинувачують кого угодно. Це дружина винувата, це чоловік винуватий, це церква винувата, це государство винувате, все, що завгодно. А Бог хоче показати твоє серце, щоб ти з цією гіркотою прийшов до Нього і все приніс во світло Боже. Бог може допомогти, Бог може простити, Бог може звільнити. Щоб замість гіркоти ми були вдячні Богові за те, що Господь зробив в нашому житті і що Він нас веде своїм шляхом. Його шлях – це шлях слави. І Бог працює сьогодні над твоїм і моїм серцем. Бог допустив цю ситуацію в Україні. Бог допустив цю ситуацію в твоєму житті, щоб ти не був теплий, щоб ти не йшов на компроміс за гріхом, щоб ми взискали Господа всім серцем. Я вірю, що Бог може явити своє чудо і з гіркоти зробити солодке. Амінь. Це тільки Бог може зробити. Одного разу я жив во гріхі, я був в алкогольній залежності. Всередині була просто пустота. Я не знав, для чого я живу, куди я йду. Але Господь постучався в моє серце. Він прийшов в моє життя. І моє життя з Ісусом, воно наладилося. Я знаю, що Богом намного краще. Земне життя, воно швидко закінчується, а попереду вічність. Я знаю, що коли зі мною щось трапиться, я маю таку велику певність, що я йду в небеса, йду к Ісусу Христу. Хто має таку певність, підніміть руку. Я бачу, що багато людей не мають таку певність. Але я хочу сказати, що Ісус на цьому місці. І Він може повністю змінити твоє життя і убрати цю гіркоту гріха, яка сьогодні руйнує твоє життя, твою сім'ю, твої відношення. Нехай Господь нас всіх рясно благословить. І ми прочитали, що Павел, посланник Єфесянам, він сказав, що є Бог, який живий, всемогутній, всесильний, і Він може зробити набагато більше, чим ми молимося і думаємо. Алілуя! Ви знаєте, як в тому прикладі цей фермер, він не думав, що він ходить по великому багатству, що він ходить по нафті. Він так і не думав, він, знаєте, пішов, бо хтось там порадив, їжджай там, шукай ту нафту. Сьогодні багато людей шукають нафту. Я не в буквальному смислі, я в духовному смислі, нафту, свою нафту. А ви знаєте, наше багатство в Бозі нашому. Амінь.
Ісусі Христі, який змінює моє, який змінює твоє життя. І нехай Господь нас всіх рясно благословить, нехай Він прославиться в нашому житті, що ми віримо в живого Бога, який любить нас, який нас спасає. Давайте ми станемо.